Всім привіт! Я вам хочу показати, які були мультфільми краще, ну не кращими, а потім вже стали аніме. Перше це Дора мандрівниця. Всі її так обожали. Ну, я теж в дитинстві. І ось його перший раз знімали в 2000-х,
Яйце. У кожному яйці
а потім 2024 зробили як аніме. От оце от.
Є питання?
Подивіться, це як реалістично. Далі це Леді Баг та Суперкіт, який ще не вийшов на шостий сезон, ну ми його вже так чекаємо дуже багато. Я вам зможу показати тільки трішки. Так, зараз. Ось, почекайте, дайте мені. Ось просто п'ятий сезон, як Леді Баг виглядав. А ось шостий сезон. Покажу. Ось. Ось така от Леді Баг. Цей новий костюм. Ну, ось повне. Повне, як виглядають. Ще Кіт Нуар там змінився. Ось і Кіт Нуар так виглядав. Далі ж я вже не знаю, як вони будуть. Далі я не знаю мультфільмів, я вам тільки зміг розказати два, да, більше не знаю. Всім пока, хто тут був зі мною, всім пока-пока.